Привіт, Фастів! Доброго дня, шановні фастівчани! Сьогодні стартує знову телепроект «Невипадкові зустрічі» з Анною Казначеєвою. Ми в гостях у прекрасного легендарного колективу шоу-балету «САТОС». І, як бачите, зібралися сьогодні і старша група, і середня група, і молодша. Правда, не у всьому складі, але я сподіваюся на те, що ми сьогодні гарно поспілкуємося і наступного разу більшим колективом зберемося, щоб поговорити з вами. Коло мене поруч сидить е, керівник колективу Олег Володимирович Коломієць. Олеже, скажи мені, будь ласка, що тебе привело в культуру? Адже я знаю, що перша освіта у тебе – ти медичний працівник. І наскільки я розумію, спочатку ти е, вбачав себе в галузі е, медичній, так?
Ну, звичайно.
А потім е, якийсь потяг до культури, до танцю привів тебе в Палац культури?
Ну, почнемо з того, що мені завжди подобалося працювати в культурі, тому що я іще з маличку почав танцювати в колективі бального танцю «Троянда». І дякуючи е, Любові Івановні Кочубей, яка поставила мене на цю стежину, все ж таки перебороло всередині те, що я прийшов до культури і почав працювати із дітьми. І, звичайно, почав я працювати із дорослими, які е, зараз знаходяться позаду мене. Це мій перший колектив, це мій перший склад.
Олександре, а тепер хочу звернутися до вас і давайте разом з вами згадаємо той період вашого життя, коли ви, власне, прийшли в шоу-балет «САТОС». Вірніше, ви організовували разом з Олегом Володимировичем, так? Ви були одним із засновників цього колективу. То давайте згадаємо той період і е, ті дні, коли ви познайомились з Олегом Володимировичем, коли ви вирішили, що потрібно нам танцювати, потрібно нам бути всім на сцені.
Я, мабуть, зараз Сашка трошки переб'ю, тому що навряд чи він скаже, як він попав. Ми колись робили нічні шоу в Палаці культури, і він грав в одному з колективів, взагалі він був барабанщик. Ну, йому сподобалась одна гарна дівчина, яка у нас танцювала. Ну, а далі, я думаю, що він продовжить сам.
Так. І...
Я по-другому скажу. На самом деле наше знакомство было неизбежным, поскольку мы работали в одном дворце культуры. Я играл, они танцевали. Сатоса как такового еще не было, он организовался позже. Ну, мы работали на, на одних сценах, поэтому знакомство было неизбежным. Ну, был такой период, когда мне было все равно уже чем заниматься, э, танцевать, играть, стишки рассказывать, все равно было. Хотелось заняться всем совершенно. Ну вот, Всем, всем совершенно не получилось заняться, но танцевать я начал.
А, скажіть мені, будь ласка, що для вас танці взагалі? Що, що для вас бути колективом шоу-балету «САТОС»? Ви ж не заробляєте грошей тим, що ви танцюєте, да, на даний час? Зараз у вас багато своїх, ви вже дорослі люди, у вас багато ви зайняті, так? Але все ж, все ж таки прибігаєте сюди в Палац культури, все ж таки прибігаєте в шоу-балет «САТОС» і працюєте.
Ну, хоть
Що це для вас?
Ну, я хочу сказать за тот период, когда вот мы действительно вплотную занимались танцами, и когда мы считали себя, ну и сейчас считаем, но тогда это была одна сплоченная семья, один коллектив, который жил одной идеей и который хотел каждый день собираться, хотел творить что-то новое, э, хотел э, ставить новые программы, новые танцы. Это нам было интересно. Вот это нас объединяло, и были мы не только на сцене, и мы и поза сценой, и в жизни. Отмечали все праздники, все наши дни рождения, юбилеи. И нам было это весело, интересно быть, находиться вместе в одном коллективе и на сцене, и поза сценой.
Ви мені скажіть, будь ласка, звідкіля пішла назва, це я не звертаюся до самого старшого колективу, я звертаюся вже до середньої групи. Звід, ви знаєте, звідкіля пішла назва «САТОС»? Даша, да? Хто з дівчат розкаже? Будь ласка.
Це, це абревіатура е, перших букв е, імен, здається.
Ті, хто засновував, да?
Так, і хто?
Да, ті, ті, хто засновував, то старшої
Дашунь?
Саша, Альона, Таня, Олег і
групи.
Сергій.
Сережа.
Єсть. Женечка, а тепер ти нам розкажи. Давай для початку згадаємо той період, коли ти прийшла в, в шоу-балет, коли ти потрапила до Олега Володимировича. І зараз, наскільки я знаю, в тебе маленьке дитятко, але не дивлячись на те, ти маєш час для того, щоб займатися і знову приходити в шоу-балет, і знову займатися танцями. Розкажи трішки про себе.
Ну, значить, потрапила я, як звичайно, мама за руку привела, бо вона, ну, знала, що мені подобається з самого, ну, самого-самого маличка, так як у мене тато танцював колись з Коломійцем, там, здається, <laughs> разом. Ну, це, можна сказати, ну, зародилося в сім'ї в нас, і мама трішки танцювала, тоді я стала танцювати, прийшла я в дев'яносто сьомому році сюди, вже з дев'яносто сьомого року, ну, тут займаюся. Трошки були перерви, звичайно. Ну, життя не так склалося трошки, як хотілося. Хотіла я навчатися також, ну, ну, що було пов'язано з культурою, але е, змінилося, пішла на економіста вчитися і, ну, працюю досі в банку.
Але зараз, наскільки я розумію, не тільки ти танцюєш, тому що ви будете приймати участь в звітному концерті, в ювілейному концерті шоу-балету «САТОС». Наскільки я розумію, ти все ж таки будеш продовжувати працювати в колективі і танцювати, правда?
Ну, звичайно, да. Я після того, як в мене народився син, трошки е, відвідувала танці і допомагала Олегу Володимировичу там ставити деякі номери, ну, діткам там працювала. І також свого синочка трошки навчила танцювати. Він в мене <laughs> з концерту, коли я була вагітна на восьмому місяці вагітності і був звітний концерт п'ятнадцять років САТОСу, він вже перші його рухи я відчувала гарно на сцені. І я думаю, що ну, мої танці це не останні танці будуть. І, звичайно, що в Коломійці скоро буде поповнення в групі.
Так, я зрозуміла. У скільки років ти прийшла в колектив? Скільки тобі було?
дев'яносто сьомий рік, це ой, десять років. Да, десять років.
десять років. В колектив шоу-балет «САТОС» потрапляють учасники і набагато в старшому віці. Я е, хочу звернути вашу увагу, що присутній тут, тут Віктор, і він прийшов в колектив у віці двадцять п'ять років і одразу зарекомендував себе як гарний танцівник. Віктор, розкажіть мені, будь ласка, момент вашого знайомства з колективом.
Ну да, в этом году я тоже отмечаю свой маленький юбилей внутри коллектива, так как будет пять лет, как я здесь уже нахожусь. Ну, хочу сказать, что и всем остальным, что неважно, в каком ты возрасте приходишь, главное, чтобы это было от души, ты хотел танцевать. Я пришел, будучи уже женатый, будучи у меня уже ребенок был. И тем не менее, я пришел, танцевал, и сейчас танцую. Ну и посмотрим, что оно будет.
Тепер хочу звернутися до наших, до нашої молоді. Владислав?
Да.
Владислав? А ну розкажіть мені, будь ласка, ви Олега Володимировича поважаєте, так?
Да.
Який він взагалі на заняттях, на репетиціях? Добрий? Не свариться на вас?
Ні.
Правда?
Та трошки сварюся. Трохи сварюся.
Не дуже, так, Богдан?
Не дуже. А що, а, ну, трішки покрикує він на вас?
Да.
А чого, а чого більше свариться? Бо ви, що, бо ви не, слух, не слухняні? Чи ви
Ну да. Ми тро- трохи не стараємось.
трохи не стараєтесь?
Правду кажуть.
Розкажіть мені, будь ласка, а хто з вас в майбутньому вбачає себе таким танцівником, як Олег Володимирович?
Я хочу.
Будеш, будеш викладати в Палаці культури чи, можливо, десь там на, а, в Києві, в якихось...
Я, я теж хочу.
Хочеш бути таким, як Олег Володимирович?
І я хочу. І я хочу. Ми тут всі хочемо.
Давайте помріємо разом з вами. Давайте зараз пофантазуємо. І е, ви вже маєте якісь фантазії з приводу танців? Які б ви танці ставили, наприклад?
Да, у мене я бальні хотіла.
Ви ж... А?
Я бальні теж хочу.
Бальні хочеш, так? Гімнастика подобається.
Я ну, контемп дуже нравится, особливо ніжний.
Це такий напрямок просто контемп. І так, молодь, повертаюся до вас. Чи вбачаєте ви своє майбутнє пов'язане з танцями?
Так.
Так.
Так, ми хочемо, м, думаю, більшість з нас хоче поступати в університети культури. Е, Я вважаю, що тр- е, я такий, як Олег Володимирович, хоче бути пів половина нашого, нашого колективу. Е, Всі хочуть бути таким строгим, с- е, такою людиною строгою, але в тим, в той час і доброю. М, Я б е, дуже хотіла би пі- школу закінчити де-то в- м, після одинадцятого класу, щоб з цим, з цим, е, з цим колективом залишитися, залишитися чим подовше, тому що не хочу, дуже не хочу з ним розставатися.
<laughs> Але бачиш, як показують нам приклади, що а, з колективом з цим розстатися неможливо. Сюди знову потрібно повернутися і продовжувати працювати. Так, а ну ти мені розкажи, будь ласка, у скільки років прийшов в шоу «Балет САТОС» і що для тебе танець, і що для тебе складне? Вже в досить дорослому віці, так?
Ну, я прийшов в шоу «Балет САТОС» нещодавно. Це десь рік, а, а може і півтора.
Угу.
Ну, півтора року.
Півтори року.
Ну, для мене саме складне це трошки підтримки.
Угу.
Ну, головне, щоб партнерша не впала і не пошкодила собі щось. Ну, таке бувало, але старався пом'якшити її падіння.
Я зрозуміла. Женечка, дев'ятий клас, ми вже тут за лаштунками трішки поговорили. Дев'ятий клас дитя закінчує і а, планує пов'язувати своє життя із культурою, з танцем. Женечка, розкажи трішки.
Я планую вступати в циркове училище.
Тобто,
Я не знаю, як це ще складеться, тому що якщо я навіть я залишусь до одинадцятого класу, все рівно я б хотіла пов'язати життя із культурою якось. Ну, а бажано з танцями, звісно ж, сучасними.
власне, танець, не режисура, ніякі інші напрямки, тільки танець.
Поки що так.
Естрадний. Аліна.
Я вже закінчила інститут, але е, він не зв'язаний з культурою.
Військовий працівник.
Угу.
Тобто це для мене як е, залишається як хобі.
І таке ще запитання. Скажіть, будь ласка, ну, наскільки я зрозуміла, що не всі навчалися, власне, в напрямку танець, да, або таки розвивалися в культурі, навчалися в культурних закладах. Скажіть, будь ласка, чи вам допомагали, Аліночка, тебе також хочу запитати, чи вам допомагали танці у вашому навчанні?
Да.
Але, Дашуль, розкажи, будь ласка.
Мені допомагали, тому що е, я взагалі вчилася в, на будівництві, ну, в, в університеті будівництва і архітектури. Це дуже складно було. Я була старостою, і коли я перший раз почула, що відбудеться концерт, а в мене були певні проблеми з деяких предметів, <laughs> я вирішила таким чином їх просто владнати. І це мені допомогло до кінця мого навчання, тому що я виступала на всіх концертах і таким чином світилася і отримувала гарні оцінки.
Женя.
Ну, ми з Аліною навчалися в одному навчальному закладі, тільки там різниця в нас була, я на старших курсах, вона на молодших. Ми в Ірпіні навчалися, в Ірпінському економічному коледжі.
Мене вже всі викладачі.
І викладачі завдяки моїм танцям знали Аліну.
Не знали, да?
І коли вона поступила, це було для неї великим плюсом, бо коли я закінчила, Аліна ще залишилась.
Да.
Ну, також нам були поступки по предметах, там взагалі деякі можна було не приходити, ставили п'ятірку, казали, ну ти ж була на Голосіївській весні, ти ж захищала коледж наш, ну <laughs> і все.
Алін, ти та- також, да?
Да, я ще тоді навчалася в школі, але е, як е, треба було, щоб е, виступ якийсь відбувся, я завжди е, приїжджала до неї, і ми виступали там.
Угу.
Е, викладачі е, ну, мене знали, е, вона проживала в гуртожитку, мене в гуртожиток <laughs> пускали як свою. Е, було таке, коли побачили наш виступ в коледжі, мені запропонували виступити в одному клубі з, з цими дівчатами.
Угу.
І ми протанцювали, нам заплатили гроші на <laughs> той час, коли в мене була повишена стипендія сімдесят гривень, <laughs> то нам дали по сто п'ятдесят.
Допомога була.
Да, то ми е, вже думали, що у нас скільки грошей, це так багато. <laughs> Да. І нам все вистачало, ми такі, ну, були дуже щасливі.
Хотілося б запитати у вас, які самі яскраві моменти, чи яке місто більш за всіх за- запо- запам'яталося, і з якими людьми зустрічалися, з ким познайомилися? Тобто самі яскраві ваші гастрольні виступи і міста. От що зараз спало на думку? Валер?
Е, Ну, мені на думку зараз спав Харків, але <laughs> спав, спав на думку із-за такої причини, із-за сцени. Нам, тому що там нам було дуже важко танцювати, бо підлога в Харкові була дуже слизька, і нам потрібно було дуже старатися, щоб не впасти на тій сцені.
Був паркет і ще й гарно нашліфований, натерли його.
І ще гарно натертий, да. От така думка в мене зразу впала. Але нічого, ми виступили добре, нам гарно аплодували, ми сподобались.
Тим більше, що в той момент ми працювали із на той час відомою співачкою Каріною Плай, то не треба було і себе підвести, і тим більше нашу зірку.
Угу. А, Олександр, вам самий яскравий момент із гастрольного життя?
Я тоже вспомнил э, сцену Харькова, да. И самые яркие моменты это уже были послеконцертные, когда в обсуждениях, в этом всем и в отдыхе, который был после. Вот это было яркий момент.
А, еще последний город э, в нашем туре Черкасы, да, было, когда была зеленка. Ну, Чернигов, да?
Чернігів. Чернігів.
Э, Зеленка — это такой, такое название, когда идет последний концерт, и когда все над друг другом прикалываются, могут приколоться на сцене, и нам сказали, что э, железные лю- люки на сцене под напряжением. И сказали нам, чтобы не, мы на них не ступали. Вот такой момент тоже запоминается, я чуть-чуть с мандражом, да, выступали, да.
Оббігали. Оббігали все.
Женечка, наскільки я знаю, ви з колективом САТОС їздили в Москву, так? На гастролі?
Да, співпрацювали на той час десь років два чи три, здається, з Камалією.
Да.
І, наприклад, ну, да, були в Москві, в Москві було дуже гарно, ну, виступили на ура, можна сказати, нам, ну, дуже багато російських танцівників і зірок, ну, дуже знаменитих, робили компліменти, що ми, як кажуть, сплочений колектив і, ну, дишимо одним рухом. І е, я запам'ятала, в принципі, таку саму кумедну із наших гастролей, це місто Мелітополь, коли ми виступали на День міста, е, відкрили, відкрили програму, ну, там були пошкодження якісь там по звукозапису, і е, на першому нашому, буквально ми п'ять рухів зробили нашим танцем антре відкривали, закінчилась музика. І просто весь натовп багатотисячний, який там стояв, вони почали, ну, одночасно просто е, аплодувати.
Аплодувати вам.
Да. І ми під ці рухи закінчили свій танець і ушли. Але на цьому ще не закончилось нічого.
Тут тільки
Тільки
Це тільки розпочалося,
розпочиналося.
розпочалося все.
да. Це був перший наш вихід. Тоді після нас, поки ми перевдягалися, вийшла на сцену Камалія. Вона своєю першою піснею відкривала також цей концерт. Вона була в дуже гарних шортах, в гарному, ну, вбранні. Е, і на ній були е, на великій платформі е, ботфорти, дуже, ну, висока платформа і тонесенький каблучок.
Високі. Угу.
А сцена виїзна, звичайно, е, сама проста, збита з дощечок. І там була така щілина, і вона з першого ж руху зробила крок, хотіла зробити поворот, вона застряє той каблук туди, просідає і падає. Вона розбила дуже тоді сильно, ну, локоть і коліно, ну, видно було кров, все. Але вона також, ну, вона професійна людина, вона не втратила, ну, свого шарму, вона продовжувала танцювати, виступати, лежачи, причому з мікрофоном. І
До речі, я хочу додати Женю, вони молодці, що вони теж е,
кинулись на допомогу.
Підіграли.
кинулись на допомогу, але в ході танцю.
Да, а вже Коломієць допоміг.
Вони біля неї теж полягали гарненько, підняли і продовжили програму
Полягали.
Ну, звичайно, без Коломійця цього б не сталося.
свою.
Ну, смікалка в усіх спрацювала, і такий кумедний був випадок.
Олеже Володимировичу, а ваш самий яскравий момент з гастрольного життя?
Ой, за двадцять років, так зразу не згадаю.
Після концертів.
Мабуть, все ж таки хочу згадати Москву. Е, і той момент, як ми познайомилися з Кіркоровим.
Угу.
Це, звичайно, для нас був шок, тому що по телебаченню ми бачимо одне, а наяву людина зовсім інша. І ми так дивилися високий, на Бедросовича дивилися знизу вверх.
На Бедросовича.
Він нам тільки гарненько-гарненько посміхався.
Пам'ятаю, коли колективом Кумасі і шоу балету САТОС ми е, роз'їжджали по Фастівському району, і е, був один такий, одне прекрасне село, куди ми з Олегом Володимировичем і до сих пір любимо приїжджати, і нас там так е, чекали, а їздили ми в період зимовий, це був лютий місяць, клуби на той час не отоплювалися, і ми приїхали в одне село, зараз хлопці одразу згадають, яке це село, я не буду називати.
Трошки без вікон,
Ну там трохи без вікон, але е, голова села, вона так чекала на наш приїзд, звичайно, там трошки позаклеювали ті вікна, потім вона взяла швабру, тряпку, відро, пішла, вимила гарно е, е, підлогу.
підлогу на сцені.
А якщо ви пам'ятаєте танці Олега Володимировича, постановки взагалі шоу балету САТОС, то всі повільні композиції, вони ще пов'язані з тим, що е, хтось із танцюристів має обов'язково лягти на сцену. Це полуголі такі е, вбрання, так, сценічні костюми, і хтось лежить на сцені.
Не стримані, як нам казали.
От і, от і просто уявіть собі, коли після помитої гарно підлоги, вона, звичайно, та підлога сцена не висохла, вона замерзла, і виходить, а ну згадайте хто, по-моєму, Валера?
Валера з Тетяною.
Валера з Тетяною, і Тетяні треба лягти на сцену. Ви знаєте, ми за лаштунками Замерзли, <laughs> дивлячись на лежачу Тетяну.
Замерзли.
Але не у Валери, не у Танюшки жодна е, скулочка і жодна м- миш, мишця не показала того, що їм холодно. Тобто це професіонали з великої букви, вони, вони знають, як потрібно працювати на сцені.
И на асфальте.
І на асфальті, на асфальті також.
Черным ангелом ночи, тихим ветром постучи, ты возьми меня с собой или дай мне покой. Лишь тобою я дышу, день и ночь надеюсь, жду, что ворвешься ветром в дом и останешься ты в нем.
Добре, давайте тепер трішечки привідкриємо завісу і е, поговоримо про ваш звітний концерт, про ваш ювілейний концерт. Чим будете здивовувати глядача? Хоч чуть-чуточку, нам же ж цікаво.
Віршами.
Віршами.
Не віршами, а танцями.
Танцями будете здивовувати. Добре, молодь, ще що?
Ну, танцями, веселими. Танці будуть веселі, бодрі такі.
Мы можем сказать, что будут разные стили.
Да.
Різні стилі, так?
Будет все смешано, будет все интересно.
Різні стилі, нова програма.
Справжніми чоловічими підтримками.
Але трохи старою.
Трошки старенької програми, щоб, щоб наші глядачі бачили, що ми не забули те, що ми колись працювали, і, звичайно, покажемо нову програму.
Так, зрозуміло. Тобто це змі... ми змішуємо зараз усі стилі, які тільки можуть бути, які тільки існують.
Ну, эстрадные, народные мы не берем.
Ну, звичайно, я зрозуміла. І видаємо суперову програму. Ви вже з часом визначилися, давайте одразу запросимо наших глядачів.
Ну, я хочу запросити глядачів вісімнадцятого травня на сімнадцяту годину в міський палац культури, великий зал, на наше святкування двадцятиріччя нашого колективу шоу-балету «САТОС». Ми будемо чекати всіх-всіх-всіх, хто зможе до нас завітати.
Три, чотири. І сьогодні в програмі «Невипадкові зустрічі» з Анною Казначеєвою ми зустрічалися з шоу-балетом «САТОС». На все добре, дякуємо вам!